Слава Україні! Слава Зе Ес У! Команда Badzinger Auto хоче вам представити перший завезений в Україну електричний фургон Mercedes E-Sprinter. Отож, так як ми вже перенеслися в салон автомобіля, давайте я вам більш детально розкажу про Mercedes E-Sprinter. Загалом, сам такий гігант автовиробник німецький Mercedes-Benz даний автомобіль представив у дві тисячі вісімнадцятому році. Однак в серійне виробництво вони вже пішли з дві тисячі двадцятого року. Інших моделей, наприклад, ель три аш три немає, тобто вони виготовлялися виключно в одному кузові ель два аш два, тобто середній розмір. Комплектувалися вони двома батареями. Різниця між ними була, що одна мала фактична ємність п'ятдесят п'ять, корисна сорок сім, а інша батарея була сорок один, корисна тридцять сім. В автономії була різниця в них плюс-мінус в тридцять-сорок кілометрів. Тобто, якщо той з більшою батареєю даний автомобіль проїжджав близько сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів, то з меншою батареєю дані автомобілі проїжджають сто п'ятнадцять, сто двадцять, там, сто двадцять п'ять кілометрів, тобто максимум. Але забіжу наперед, скажу, що виробник даних автомобілів, він їх виготовляв для, в більшості для внутрішньоміських перевезень. Тобто там якісь меблі чи медикаменти. Так як на трасі даний автомобіль себе рекомендує не дуже, бо на швидкості дев'яносто сто він багато не проїде. В ньому адекватний розхід — це суто в міському режимі, тобто на швидкості п'ятдесят до сімдесят кілометрів на годину. По двигуну, що на, що на автомобіль з більшою батареєю, що з меншою, двигуни встановлялися одного типу з потужністю сто п'ятнадцять кінських сил. Ну, цього більш чим достатньо для нормальної комфортної їзди. В керуванні даний автомобіль досить приємний, так як я вже наголосив, підвіска надто, надто м'ягенька, тобто сам автомобіль є досить важкий, він важить дві з половиною тони. Також додам, що інформації про дані автомобілі є, ну, є в мережі інтернет досить мало, тобто ми виходимо з того, що подає нам офіційний дилер.
Так як я вже спочатку самого сказав, даних автомобілів в Україні дотепер не було завезено, тобто жодного зареєстрованого. І на даний час дані автомобілі в режиму тестів. Також скажу, що є альтернатива тому, даних автомобілів. Це є Renault Master, є електричний з батареєю тридцять три кіловати. Відповідно, він менше проїжджає, ніж даний автомобіль. Також є Volkswagen Crafter електричні. На жаль, Крафтера в нас на тесті ще не було. Буде можливість, ми обов'язково знімемо. Renault Master вже був, він проїжджає менше. Також давайте я вам розкажу, як даний автомобіль заряджається. Дані автомобілі заряджаються двома методами. Це є постійний струм і перемінний. Почнемо з перемінного, це є від домашньої мережі. Даний автомобіль через порт Type два може приймати по двох фазах сукупністю тридцять два ампера або від однієї фази тридцять два ампера. А від перемінного струму е, даний порт сі сі ес Combo два дозволяє зарядити автомобіль від двадцяти до вісімдесяти відсотків за двадцять хвилин. Тепер давайте перейдемо в багажний відсік. Даний автомобіль нам е, дарує десять з половиною метрів кубічних, що є досить багато для перевезення якихось великогабаритних речей. Отож, габарити даного фургона: довжина п'ять цілих дев'ять десятих метра, а колісна база становить три цілих дев'ять десятих метра. Щодо цього екземпляра. Даний автомобіль є вільний в продажу і ціна такого автомобіля тридцять чотири тисячі доларів.